Як легко сплачувати комунальні послуги в новому Raiffeisen Онлайн? Вам потрібно будь-який пристрій з доступом до мережі інтернет та увійти у ваш аккаунт. Ви можете обрати вже створений шаблон на головній сторінці або перейти у розділ «Платежі». Тут можна налаштувати та створити шаблони, обрати необхідну компанію, послугу чи категорію, або ж скористатись швидким пошуком, ввівши необхідний запит і обравши відповідний результат. Далі необхідно лише обрати рахунок, з якого бажаєте здійснити платіж, вказати ваш номер ЖЕКу та номер особистого рахунку і натиснути «Продовжити». Перевірте або відредагуйте у разі необхідності показники лічильників, які вже автоматично будуть заповнені у відповідних полях, і натисніть «Продовжити». Залишилось підтвердити платіж та ввести одноразовий пароль, який буде надісланий вам для безпеки ваших коштів, і натисніть «Продовжити». Ось і все. Комунальні послуги сплачено. Все просто.